В одному з попередніх відео на цьому каналі вже зазначалося, що гра Vampire The Masquerade Bloodlines є лише частиною дуже великого та багатого сеттинга, який охоплює настільні рольові та інші комп'ютерні ігри, книги, комікси, фільми та серіали. Цей світ існує в нашому реальному, немов би являючись його зворотною темною стороною, і заселений він найрізноманітнішими надприродними істотами – вампірами, перевертнями, драконами, феями, привидами та іншими покручами, що майже завжди воюють не тільки з мисливцями на нечисть, але й між собою. Проте одну з головних ролей за традицією тут відіграють саме вампіри. Зрештою, в старому доброму Vampire The Masquerade гравець знайомиться саме з ними, як з каїнітами, класичними західними упирями, що дуже часто вписуються в межі звичайних шаблонів та стереотипів, так і з катаянами, східними вампірами, які схожі на перших лише дуже й дуже умовно. Що? Ви не помітили такої вже радикальної розбіжності між ними у грі? Ну, якщо не зважати на антураж та деякі культурні штучки. О, тоді ми будемо дуже раді дати вам такі знання, від яких ваше наступне перепроходження Vampire The Masquerade буде відчуватись вже геть зовсім інакшим. З вами, як завжди, GameWiz. Поки ви влаштовуєтесь зручніше, нагадуємо, що нас можна підтримати на Патреоні, BuyMeACoffee та інших сервісах. Половину зібраних коштів ми передаємо на потреби ЗСУ. Велика та щира подяка нашим поважним патронам, імена яких зараз ви бачите на екрані. А тепер до нашого відео. Лінійка матеріалів та творів, що оповідають про азійських вампірів, має назву, яка умовно об'єднує їх у спільний змістовний та культурний пласт. Англійською це звучить як Kindred of the East, що наш дурнуватий сусід переклав як «східні побратими». В цілому цей переклад теж мав би право на життя, якщо звертати увагу лише на форму, а не на зміст. Але насправді назвати катаян братами чи навіть побратимами каїнітів могла тільки людина дуже далека від контексту всесвіту Vampire The Masquerade. Не будемо корчити тут із себе знавців англійської, але все ж, якщо б ви запитали саме в нас, найкращим варіантом перекладу ми б все ж вважали племена зі Сходу. І в цьому є сенс значно більший, аніж просте прискіпливе виправлення чужих косяків з неймінгом. Одразу розпочнемо з козирів, які можуть увігнати вас у ступор. Східні та західні вампіри не те, що не рідня, а навіть не представники одного біологічного виду. Ти диш, оце так поворот. Але чому ж тоді і ті, і інші називаються вампірами? О, тут дуже цікавий момент. Отже, розпочнемо із західних вампірів, яких ще називають каїнітами. Це ті самі класичні вампіри, якими ми їх звикли бачити. Кровосісі з іклами, що бояться сонячного світла, можуть обертати людей на собі подібних, підпорядковуються тим, хто їх перетворив на вампіра.
Та поділяються на клани, познайомитись з якими гравцю випала можливість у старенькій грі Vampire The Masquerade – Малкавіан, Бруха, Гангрел, Носферату та інші. Всі вони походять від єдиного предка, того самого біблійного Каїна, тому і носять поміж інших назву каїніти. Ніби нічого незвичного, або такого, щоб не було відомо раніше навіть тим, хто не дуже в темі сеттингу, чи не так? Тоді в чому ж фішка такої разючої розбіжності? А в тому, що катаяни являють собою дещо геть зовсім інше. Щоб не розсупонювати момент світотворення, хоча ця тема насправді доволі таки цікава та пов'язана із циклами епохи і кармічним колесом, перейдемо до суті. Полягає вона в тому, що коли світ був ще зовсім молодий, а стіна, що відділяла духовний світ від землі, ще була дуже тонкою, могутні демони, відомі як повелителі Яма та їх посіпаки, почали добиватися влади та творити хаос. Щоб боротися з ними, небеса створили різних живих істот, нечисть, духів та людей. І саме з людей згодом відібрали наймудріших та наймогутніших, щоб обдарувати їх надзвичайними талантами та створити свого роду святе військо – армію 10 тисяч безсмертних. Ван Сянь, а саме так звали тих істот, спочатку дуже старанно виконували свій обов'язок. Проте згодом, як і покладено, мабуть, у людській природі, розпещені силою та владою та науськані демонами, вони зажадали більшого. В гонитві за Ци, енергією, яка дарувала їм владу та могутність, Ван Сянь почали збирати її зусюди, включаючи і життєві сили інших істот, і навіть докотились до банальних війн та інших чисто людських методів розподілу ресурсів. Звісно ж, такий поворот подій не сподобався небесам, і зрештою Ван Сянь було повалено та покарано перетворенням у живих мерців. Так, 10 тисяч безсмертних стали 10 тисячами демонів, або ж Ван Гуй. Ні-ні, звісно, сучасні катаяни – це не ті самі Ван Сянь або ж Ван Гуй. Але, по-перше, ті першоістоти все ще існують у цьому світі, вважаючись свого роду прародителями азійських вампірів. А по-друге, народження нового вампіра та його подальше існування дуже схожі за базовим принципом, в основі якого полягає споживання енергії Ци. Тож, що таке катаяни і чому вони так ґрунтовно відрізняються від каїнітів? Перш за все, катаян ніхто не обертає і не створює. Вони приходять у цей світ самостійно, самі собою встаючи з могил. Цей процес називається другим подихом і відбувається зазвичай з однієї з двох причин. По-перше, вампіром може стати той, хто зустрів дуже жорстоку та неочікувану смерть. По-друге, повернути з того світу можуть дуже важливі незавершені справи, які перетворюють людину на неприкаяний дух. Але при цьому момент смерті та повернення відділяє певний час, який душі мертвих проводять в пекельних демонічних вимірах, де з ними відбувається безліч жахів. Саме тому при поверненні з могили постає не катаян, а несвідомий та вічно голодний упир, який носить окрему назву Чинмей.
Чинмей постає багато, набагато більше, аніж з них виходять катаян. Але не всі переживають цю важку початкову стадію. Якщо новоповсталий упир не справляється із собою та не повертає собі здоровий глузд, його вбивають мисливці на нечисть або ж інша нечисть. Ну або, якщо пощастить, відловлюють вампіри та шляхом катувань і інших маніпуляцій змушують прийти до тями. Тоді новозвернений переходить до статусу учня або хін і довгий час заслуговує права зватися повноцінним членом надприродного суспільства. Другою важливою відмінністю катаян є те, що вони харчуються не стільки кров'ю, скільки життєвою енергією ци, яка може мати будь-який вигляд та споживатися будь-якими способами, включаючи і класичний, через кровопролиття. Катаяни можуть пити кров, хоча це і не обов'язковий стиль харчування. А у самих азійських вампірів, як правило, навіть ікол немає. Вони також можуть пожирати плоть, а можуть і поглинати ци в чистому її вигляді з різних джерел, навіть з артефактів. Самі вампіри поділяються за принципом поділення ци на інь та янь, відповідно до своєї орієнтації на ту чи іншу форму енергії. Вампіри інь часто холоднокровні та спокійні, більш схожі на традиційних мерців, та нерідко стають дуже гарними чиновниками та суддями. Вампіри янь навпаки, емоційні та дуже схожі на звичайних живих людей. Вони навіть можуть існувати під сонцем та народжувати потомство, тих самих славнозвісних дампірів. Звісно ж, у будь-чого є і зворотна сторона. Занадто орієнтовані на інь катаяни наближаються до трупів з усіма негативними наслідками, аж до розкладання. Тоді як янь можуть підхопити заразні смертельні хвороби. Існують і середні типи, яких називають збалансованими і вважають найбільш небезпечними та непередбачуваними. Уважні слухачі вже, мабуть, помітили побіжну згадку ще однієї відмінності катаян від каїнітів. Так, це реакція на сонце. І справа не тільки в енергії янь. Будь-який азійський вампір, навіть максимально орієнтований на інь і схожий на живий труп, не буде горіти на сонечку, як його західний аналог. Замість цього катаяни повільно гниють, і це також може бути смертельно та невідворотно. Кожен катаян народжується із роздвоєною душею, частину якої дуже відносно можна порівняти з людяністю каїнітів, і яку відіграє раціональне та усвідомлене хунь, та звіром, в ролі якого виступає П'о, що відповідає за темні та незмінні тваринні інстинкти. При цьому П'о або демон не просто втілює жагу крові або гнів, це самостійна окрема особистість, яка в певні моменти може навіть повністю заволодіти тілом вампіра та керувати його вчинками і діями, активуючи один із станів свідомості нечисті. Ці стани можуть бути декількох видів, які найчастіше описуються як душа тіні, коли вампіром керує бажання вбивати та жерти, душа вогню – свого роду аналог каїнітського безумства та стану берсерка, душа хвиль – стан втрати розуму від страху або болю, та душа вітру – власне, стан спокою та адекватності. Оповідка про здатності та можливості катаян або їх сили може зайняти дуже багато часу, та насправді теж є дуже і дуже цікавою темою, якій ми могли б посвятити окреме відео, якщо вам буде цікаво.
Тому тут згадаємо їх коротко. В чомусь ці сили дуже схожі на дисципліни каїнітів, але при цьому катаяни не обмежені у вивченні надздібностей та можуть водночас використовувати по декілька з них, навіть якщо ті кардинально протилежні між собою. Деякі з цих сил випливають із названих вище станів, деякі вимагають певних умов активації. Задля наочного прикладу назвемо силу Сінтай, яка дозволяє катаянам управляти стихіями, наче класичні маги, та перетворюватись на жахливих монстрів. Ну і, звісно, маскарад. Там, де каїніти змушені приховувати свою сутність, навчені гірким досвідом сутичок з інквізицією та її сучасними аналогами, катаяни не вважають за потрібне якось приховувати свою сутність. Жителі Азії і без того знають про існування надприродних істот і вважають за краще зайвий раз до них не наближатись, тож проблем зазвичай не виникає. А якщо вже вони і виникають, їх вирішують швидко, безжалісно та іншим в науку. Дуже характерною є відмінність соціуму східних та західних вампірів. У той час як каїніти поділяються на клани, які своєю чергою в переважній більшості об'єднані у фракції Камарільє, Шабашу, Інконню або анархів, катаяни схильні об'єднуватися за дещо іншими принципами та мотивами. На відміну від каїніта, який прив'язаний до того чи іншого клану сіром, який його перетворив, катаяни утворюють вільні групи на основі власних схильностей, цікавості, мотивів та дружніх стосунків з іншими немертвими. Часто ще в часи навчання переходу від статусу неофіта хін до повноцінного катаяна. Ці родини мають назву У і часто фактично являють собою динамічну оперативну групу, яку старійшини вампірів використовують як виконавців різних завдань та квестів. Поза межами цих завдань вампіру дозволено майже все, навіть повернутись до людей з свого старого життя чи помститись тому, хто свого часу звів його в могилу. У якомусь сенсі устрій східних вампірів схожий на об'єднання фракцій каїнітів. Але, звісно ж, все дуже залежить від того, до якої саме країни належить катаян. Найбільш складною, традиційною та жорстокою є ієрархія китайських вампірів, які діляться на двори, тобто союзи родин, які мають спільні цілі. Визначну роль в них відіграють мандарини, високорівневі вампіри, які служать радниками предка, відповідають за внутрішню та зовнішню політику, виконують роль суддів та інші важливі функції. Сам же предок є фактичним аналогом князя Камарильї, але обирається за принципом фракції або регіону та має пройти певні випробування, щоб довести свою достойність. Над предками стоять бодхисатви, яких прийнято порівнювати, якщо вже не з каїнітськими патріархами, то вже точно з четвертим поколінням давніх вампірів, та арханти, які виросли над рівнем бодхисатв і вже не відчувають голоду та впливу внутрішнього демона.
Китайські вампіри активно плетуть інтриги, ведуть тіньову війну та об'єднуються у ще більші фракції, як, наприклад, Квінконс – союз трьох наймогутніших дворів китайських катаян. Саме з ними і доводиться мати справу у грі Vampire The Masquerade Bloodlines, де гравець стикається з Мін Сяо, господаркою китайського храму у Чайнатауні. Вже по ній можна зрозуміти, як вона відноситься до своїх західних нібито побратимів, неприховано натякаючи на расову неповноцінність каїнітів. Є ще й китайські одинаки Хеймін, клани Японії, побудовані за принципом феодальних кланів з приношенням васальних клятв, зелені двори Кореї, які є нефіговими спеціалістами з виготовлення сповнених ци артефактів, та золоті двори Південної Азії, розсадник мемів та наочних мануалів з боді-горору. Фундаментальна різниця між каїнітами та катаянами, мабуть, полягає все ж в тому, що катаяни щиро вірять, що повернулись в цей світ не просто так, а з якоюсь метою, і що якщо цю мету виконати, вони позбудуться прокляття і перейдуть в інший пласт існування, або ж заслугують на вічний спокій в місцевому аналогу рая. Великий закон, предписаний всім катаянам, має вигляд зводу правил, типових для азійських народів, як, наприклад, повага до старших та молодших, або ж дотримання правди та честі у своїх словах та діях. Але найбільшу цікавість представляє система дхарм, головним завданням якої є допомога в досягненні просвітлення та, відповідно, розуміння того самого міфічного завдання, яке й повернуло людину в цей світ у вигляді вампіра. Хоча катаяни часто поєднуються за принципом дотримання однієї і тієї ж дхарми, насправді це все одно далеко не аналог каїнітських кланів, як помилково вважають західні вампіри. Хоча б тому, що йти шляхом дхарми можна як завгодно, хоч і дуже специфічними та нелогічними способами. Кожна дхарма цікава по-своєму і теж заслуговує окремої довгої оповідки. Але якщо характеризувати їх за головним принципом, стане зрозумілою суть співвідношення дхарми та просвітлення. Так, наприклад, прихильники дхарми Рику, тигра диявола, посвятили себе тому, щоб очищати світ від гнійників, в ролі яких може виступати майже будь-хто або будь-що, що порушує природний стан речей. Прихильники пісні тіні або ж кістяних квітів орієнтовані на збирання знань, як своєрідний аналог гібриду Джованні з Носферату, але з іншою мотивацією – знання заради знань. Є вампіри, які практикують аскезу та відмову від емоцій. А є й ті, хто навпаки вважає, що просвітлення можна досягти лише через повне пізнання всіх радощів життя та, звісно, влаштування оргій, куди ж без цього. Звісно, є і ті, хто прагне безмежної влади, і ті, хто повернулися в цей світ лише для того, щоб закінчити всі свої незакінчені справи та помститись, але це якщо дуже вже коротко. Тобто так, фактично вампіри Азії, на відміну від західних, можуть в якийсь момент просто перестати існувати, навіть якщо досягли незвичайної могутності та непереможності. Просто тому, що виконали свою карму. Принаймні так вони вірять самі. Між дворами та кланами Сходу постійно ведеться війна, проте вона навіть і поруч не стояла з тим несприйняттям, з яким катаяни ставляться до каїнітів.
В тому числі і тому, що західні вампіри все ще намагаються виправдати існування східних мутацією родоводу члена другого покоління каїнітів, що, звісно, не може не бісити катаян. І хоча останнім часом все частішими бувають випадки проникнення тих та інших на ворожу територію та укладення тимчасових союзів, ці явно небратні народи з радістю готові увіткнути ікла в спини одне одного, варто лише на хвильку відволіктися. Водночас обидва народи мають і багато спільних моментів та навіть примудрились співіснувати на одній території – в Індії, прабатьківщині клана Равнос. Хоча навіть там не все йшло гладенько. У 1999 році, за хронікою Світу Темряви, чергова сутичка між каїнітами та катаянами пробудила патріарха Равнос, що спричинило апокаліптичний тиждень кошмарів і змусило діяти у відносному тандемі трьох бодхісатв та ескадрильї технократії з використанням модифікованої ядерної бомби. Історія стосунків двох цих явно небратніх народів дуже цікава, як і оповідки про кожний з них окремо. І якщо вас щось з цього зацікавило, дайте знати про це в коментарях. Ми ж з вами зустрінемося у наступному відео. Бувайте та бережіть себе.